Рампу, рампу, рампа! Еще! Рампа! Рампу! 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 Брат, давай, давай! Брат! брат, давай! Давай, давай, давай! Давай, Давай, давай дружище! Уху, давай, рампа! давай! Давай, давай! Давай, давай! Давай, Да! Повномасштабну війну я зустрів себе вдома. Це було 5 ранку, я вставав на роботу. Батько сказав, що Юра, війна почалася, я йому спочатку не повірив. Кажу, ну яка війна? Потім поїхав на роботу. Десь час зміни пройшов і завилась сирена. Сказали, що все, війна почалася. І якось так я зустрів війну. Ну, Перших два дні я трошки був такий, не в поніманні того, що робиться. І 1 березня я вже був в воєнкоматі. Пішов сам? Так. Да. Чому пішов? Захищати країну. З воєнкомату нас початку повезли на учебку, там пробув десь днів п'ять, після того вже я попав в бригаду, ну точніше, формувалася бригада, батальйону. Перші бойові завдання це був кінець травня 22-го року. Ми поїхали. На Лиманський напрямок село Щурва стояли в обороні. Тоді я конкретно зрозумів, що така війна. Перші прильоти, 120-ті міни, касетні снаряди, авіаудари. Потім вже пішла піхота і танки. Виїхали на ворожу посадку, почали, почав наносити вогневе ураження по ворогу. Під'їхав, коли під'їхали вже до посадки, вів. Інтенсивний вогонь, внаслідок чого моя піхота спішилася, е, зайняла позиції е, після чого відкотилися на перезарядку. Орден за мужність третього ступня. Війна змінилась досить, досить кардинально з появою тих самих скидів, згадати десь півтора роки тому. Ну про це й мови не могло бути. Так само, ті зараз fpv дрони, от в останньому моєму виході по, по нашій машині він чуть не прилетів. Е, реальна війна відрізняється від кіно. Ну, це страшно, це просто реально страшно. Ти спостерігаєш, як товариші, раняться, гинуть. І ну, Це дуже важко. важко. Раніше якось до лідерства в мене не було ніякого хизу. Я якось завжди це все намагався обминути, тому що це відповідальність. А зараз приходиться. Мінуси в тому, що ти відповідальний за людей, тобі потім, якщо не дай Бог, щось трапиться, тобі з цим жити. А плюси, ну. Ти ростеш як особистість. Перемога буде, коли ми їх нарешті всіх вже виб'ємо і ніхто нас не буде тривожити. Десантники це сила.